Особливого свята, свята, що лежить на межі дитинства та дорослого життя.
Навчання в училищі. Навчання в училищі – невелика відстань в житті людини, але яка вона об'ємна! Не щулось, як за плечима залишилось дитинство, а на видноколі змайоріла юність.
Залишився позаду казково незвіданий світ пізнання, попереду самостійне життя, радісно розправляти крила і боляче залишати такі рідні місця, де було пережито стільки яскравих та неповторних моментів.
Випускники, під рушниками-оберегами хай перший ваш проляже шлях, і хай біжить він не по тернах, а по квітучих стежках.
Вітаємо гучними оплесками та запрошуємо до святкової зали випускників дві тисячі чотирнадцятого року.
Група номер один. Майстер виробничого навчання Вознюк Станіслав Олександрович.
Група номер три. Майстер виробничого навчання Янковський Євген Олександрович.
Та де б не були ми, завжди в нашій душі пам'яті залишаються спогади про училище, де кожний день нас зустрічали вчителі, допомагали в тяжкі хвилини, де відповідальність за нас ніс директор.
Очікуванням кожне серце б'ється, надії вогник світиться в очах. Директорові слово надається, остання настанова – це для вас.
Слово для привітання надається директору Державного навчального закладу Вищого професійного училища номер одинадцять міста Хмельницького Селізару Василю Михайловичу.
Шановні батьки, мами, шановні педагоги, керівники навчального закладу, шановні випускники, на кінець настав сьогодні такий святковий день, день завершення, день підведення підсумків, день вручення дипломів кваліфікованих робітників. Кожен з вас зараз відчуває в певному моменті позитивні емоції, є і трошечки сум. Суму за тими днями, за тими нашими педагогами, які не жаліли своїх сил і частинку своєї душі і серця <clears throat> передавали вам. Намагалися утримати вас від шкідливих звичок, десь утримували від тих поступків, стримували відносно тих друзів, які кликали вас в іншому напрямку. Тому сьогодні ми повинні подякувати тим майстрам, тим викладачам, тим педагогам, які на протязі всього періоду навчального, навчання у вас в навчальному закладі в певній мірі заміняли вам і батька, і маму. Тому що ви йшли завжди за порадою, ви зверталися за допомогою, ви чекали підтримки, і ви це отримували. І повірте мені, що у нас залишиться дуже хороша думка і дуже, дуже хороші спогади про те, як ви були в нас і були, є і будете членами нашої сім'ї і нашої родини. Адже не випадково в дві тисячі п'ятнадцятому році наш навчальний заклад буде відзначати п'ятдесятиріччя. Це п'ятдесят років з дня заснування навчального закладу. Це немало років і немало, а дуже багато випускників. І сьогодні я багатьом підписую документи. Люди, які вже пропрацювали багато-багато років, і вони йдуть на заслужений відпочинок.
І я думаю, що ви звання випускника Вищого професійного училища номер одинадцять міста Хмельницького будете гідно нести на теренах нашої держави і не тільки нашої держави, а всієї Європи. Тому що ви отримуєте диплом європейського зразка. І цей диплом визнаний у всіх країнах нашої Європи. Тому я хотів побажати вам гарної життєвої дороги. І ви знаєте одне, що в кожної людини є два пункти. Це коли він народився і коли його не стане. І оцей період, це називається життя. А життя прожити непросто. Потрібно вам створити сім'ю, потрібно вам побудувати будинок, посадити дерево, виховати сина чи дочку, виконати громадянський обов'язок перед суспільством. Тому в добрий путь, гарної життєвої дороги і, як завжди по традиції, хочу сказати так. Приходьте в навчальний заклад, розказуйте про свої здобутки, похваліться і скажіть, що от так, я вже так досяг, в мене така заробітна плата, а в мене вже квартира, а в мене вже машина. Повірте мені, ми разом з вами порадіємо, і нам буде дуже-дуже приємно знати про ваш життєвий шлях. Дякую.
Стежина через гори і плаї веде мене від рідного порогу, та мої очі нині не сумні, бо щастя кличе у дорогу, плету весняні квіти до вінка, і піду я назустріч своїй долі, така весела, гарна й молода, така вродлива, люди всі говорять, за вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, що зірка, що я живу на Україні, що маю гени доброти І серце сповнене любові, що ми разом і я і ти, є українцями по крові.
Переходимо до найбільш хвилюючого моменту для кожного випускника – до святкового вручення атестатів про загальну середню освіту та дипломів кваліфікованого робітника.
Дорогі випускники, потрудились ви на славу, і результат клопіткої праці буде сьогодні у вас в руках.
До святкового вручення дипломів з відзнакою запрошується директор училища Селізар Василь Михайлович.
Року про відрахування зі складу учнів, прийнятих на навчання за державним замовленням у зв'язку з їх випуском, наказую відрахувати у зв'язку з випуском з двадцять восьмого листопада дві тисячі чотирнадцятого року зі складу учнів як таких, що закінчили повний курс навчання та успішно склали державні випускні кваліфікаційні екзамени за професією слюсар з ремонту автомобілів, учнів групи номер один у кількості двадцять шість чоловік та учнів групи номер три у кількості двадцять три учні. Для вручення дипломів кваліфікованого робітника з відзнакою запрошуються наступні учні. Плотиця Володимир Олександрович. А також Володимир нагороджується грамотою та подякою за активну участь у художній самодіяльності та відмінні успіхи у навчанні.
Вітаю. Це мамі, татові подяка і грамота. Молодець.
Радунь Сергій Миколайович. Рафалюк Володимир Анатолійович.
Добре, хто підібрав? Павло.
Сив'юк Олексій Павлович.
Вручаємо диплом.
А також Володимир нагороджується грамотою та подякою за активну участь в художній самодіяльності та відмінні успіхи у навчанні.
Значить, подяка. Вітаю. Давай, молодець. Молодець. Дуже гарно.
Училище нагороджується учень групи номер один Клементюк Назарій Вікторович.
Вітаю.
Учень групи номер один Маліновський Іван Вікторович.
Батькам подяка. Далі.
Батькам велика подяка.
Учень групи номер один Маслай Іван Васильович.
Давай.
Татарчук Сергій Русланович. Яцюк Іван Миколайович.
Так, батькам передай подяку за гарне виховання.
Кісель Денис Сергійович.
Все, вітати, батькам подяка за виховання.
Гранівець Сергій Олександрович.
Києва до Львова, від Криму до Карпат, земля моя чудова, цвіте, як зелен сад. Дніпрова хвиля синя, дзвенить, немов струна, для мене Україно, ти пісня і весна. Музика, музика, музика рідного дому, дай мені радості, радості, прийшли мене знову. Тут мої мама й тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама й тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.
Дякую вам, шановні викладачі і майстри, запрошуємо до слова учнів.
Друзі в нашому училищі найкрасивіші.
Найсимпатичніші.
Найерудованіші.
Найталановитіші.
Найлюдяніші педагоги. Спасибі вам за терпіння.
Я колись на землі народився, у своїм солов'їнім краю. За моє босоноге дитинство я люблю Україну свою. Я у пісню слова переллю, і повторить за мною крилато. І Гори Донбас і Карпати, я люблю Україну свою, я люблю Україну свою.
Наповнений сьогоднішній день для майстрів виробничого навчання. Випускники перейняли від них не тільки вміння, а й любов до своєї професії. Кожен із вас має свою найзаповітнішу мрію. Цінуйте її, боріться за неї, і нехай поруч з вами крокують віра, надія і любов.
В добру путь, випускники дві тисячі чотирнадцятого року. На цьому наше свято завершене. Дякуємо за увагу!